Вітаю вас на уроці! З вами Петрова Олена Миколаївна. Тема нашого уроку – дії з масивами. Масиви можна об'єднувати, так само, як і списки можна об'єднувати простим додаванням. Ми можемо із списку, з масиву виділяти окремі елементи. Для цього задаємо такі параметри, як початковий номер, кінцевий номер елементу і з яким кроком треба йти по цьому масиву. Розгляньте, будь ласка, приклад виділення елементів з 2 по 5 включно. Враховуйте, що порядковий номер елемента починається з нуля. Для того, щоб виділити зі списку А елементи, починаючи з порядкового номеру 2 по порядковий номер 6, нам потрібно записати таку інструкцію. Створюємо новий список B, надаємо значення. Із списку А беремо елементи з 2 по 6. Розглянемо з вами приклад виділення елементів, що стоять тільки на парних місцях. Для цього нам потрібно указати, з яким кроком ми йдемо. І не треба вказувати, до якого номера йдемо. Наприклад, нам потрібно виділити в окремий список елементи зі списку А, що стоять на парних місцях, всі елементи. Для цього надаємо таку інструкцію. Змінній B надати значення. Виділяємо зі списку А елементи, починаючи з номера 1, значенням 3, нам потрібно брати ті, що стоять на парних місцях. На парному місці знаходиться елемент 3, його порядковий номер 1. Тому, починаючи з одинички, пропускаємо номер кінцевого елементу і вказуємо крок з кроком 2. Для додавання елементу в кінець списку можна застосувати метод append. Для додавання декількох елементів в кінець списку можна застосувати метод extend. Розглянемо приклад додавання двох елементів. Маємо список А, який містить елементи 1, 2, 3. Далі до списку А методом extend дописуємо в кінець список, який складається з двох елементів 4 та 5. І виводимо список на екран. Для додавання елементів до вказаної позиції нам потрібно застосувати метод insert. Наприклад, нам потрібно додати елемент зі значенням 0 в третю позицію. Маємо список А.
Методом insert вставляємо у список А у третю позицію елемент зі значенням 0. Усі елементи, які знаходяться праворуч від третьої позиції, буде посунуто на одну позицію праворуч. І 0 буде вписано до списку. Для видалення елементів із вказаної позиції можна використати метод pop. Розглянемо приклад видалення елементу з другої позиції. Маємо список А. Нагадую, нумерація починається з нуля. На третій позиції знаходиться одиниця. На другій позиції знаходиться 0. Нам треба видалити саме з другої позиції. Застосовуємо метод pop до списку А і видаляємо з другої позиції елемент. Це елемент 0. Виводимо список. Для видалення елементів із вказаної позиції можна застосувати інструкцію del. Розглянемо приклад видалення елементу з другої позиції. Маємо список А. На другій позиції знаходиться елемент 0. Інструкцію del видаляємо з другої позиції цей елемент і виводимо список. Розглянемо ще один приклад видалення елементів з другої по п'яту позицію. Тобто зі списку, який задано, видаляємо список. Інструкцію del видаляємо зі списку А елементи з другу по шосту. Шоста у нас не буде видалена, по п'яту буде видалено. І отриманий результат виводимо на екран. Для видалення першого елементу зі списку, який має вказане значення, застосовуємо метод remove з параметром, який містить значення елемента, яке треба видалити. Розглянемо видалення елементу 0 зі списку А. Методом remove зі списку А видаляємо значення 0. Буде виведено перше значення 0. Виводимо отриманий список після видалення. Для видалення зі списку усіх елементів, тобто очистки списку, застосовуємо метод clear. Розглянемо приклад видалення усіх елементів зі списку. Маємо список А. Метод clear застосовуємо до списку А і виводимо. Результат буде порожній список. Для пошуку номера першого входження елементу за значенням застосовуємо метод index.
Розглянемо приклад пошуку номера першого входження елементу зі значенням 5. Для цього застосовуємо до списку А метод індекс і вказуємо, що нам потрібно знайти перше входження значення 5. Виводимо це значення, саме значення порядкового номера першої п'ятірки на екран. Це значення 3. Для пошуку кількості входжень елементів у список застосуємо метод count. Він повертає, скільки таких елементів міститься в нашому списку. Для пошуку кількості входжень елементів 5 нам потрібно у програму вписати наступну інструкцію, b надати значення до списку А, застосувати метод count, у якості параметру якого вказано значення 5. Тобто ми рахуємо, скільки п'ятірок входить до списку А. І виводимо результат на екран. Два таких елементи. Для роботи зі списками існує декілька функцій. Наприклад, функція sum повертає нам результат обчислення суми всіх елементів цього списку. Функція max визначає максимальний елемент вказаного списку. Функція min визначає мінімальний елемент вказаного списку. Розглянемо з вами декілька завдань практичних. Перше завдання. На змагання з фігурного катання спортсмен одержує оцінку свого виступу від 10 суддів. Оцінка, яку може виставити один суддя, визначає кількістю балів від 0 до 6. Після одержання усіх оцінок найкраща та найгірша оцінка відкидаються, і спортсмену нараховується сумарний бал оцінок, що залишились. Тобто, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно зробити декілька окремих етапів. Етап перший. Потрібно створити вихідний масив оцінок від 10 суддів, заповнимо його елементами випадковим чином, дійсними числами від 0 до 6 з одним десятковим знаком. І виведемо одержаний список оцінок. Наступний етап – треба знайти і вивести максимальну та мінімальну оцінку. Наступний етап. Виводимо список оцінок, серед яких буде визначено результат. Четвертий етап розв'язування задачі – обчислюємо сумарний бал, який одержить спортсмен. Перший етап – це створення та виведення масиву оцінок суддів.
Ми будемо працювати з випадковими числами, тому нам потрібно спочатку імпортувати модуль роботи з випадковими числами from random import. Оголошуємо список з оцінками grade, який поки що є порожнім. Ми будемо генерувати 10 оцінок, які виставляє суддя, тому створюємо цикл для того, щоб ввести 10 оцінок. Кожне число є випадковим дійсним числом зі значеннями від 0 до 6. Згенероване значення дописуємо до списку оцінок. І останні дві команди виводять повідомлення оцінки суддів, а також список цих згенерованих 10 оцінок. Наступний етап розв'язку цієї задачі – це пошук та виведення максимальної та мінімальної оцінки. Для пошуку максимальної оцінки застосовуємо функцію max. Для пошуку мінімальної оцінки в списку – функцію min. Після того, як ми знайшли максимальний мінімальний бал, ми їх виводимо командою print на екран. Наступний етап розв'язку задачі: нам треба видалити зі списку знайдене максимальне та мінімальне значення і вивести список оцінок, серед яких і буде визначений результат. Для того, щоб видалити, нам потрібно застосувати метод remove. Він видаляє у першому випадку максимальне значення, у другому випадку видаляє мінімальне значення. Оцінки, серед яких визначається результат, тобто список grade, виводимо на екран. Нагадую, він же не буде містити найбільшої та найменшої оцінки. Переходимо до четвертого етапу. Нам потрібно обчислити сумарний бал спортсмену. Для цього застосовуємо функцію sum до всього списку grade. Нагадую вам, що ми маємо роботу з дійсними числами, застосовуємо функцію round і округлюємо це значення до одного знаку після коми. Виводимо отриманий результат на екран. Це сума балів, яку набрав спортсмен. Розглянемо ще один приклад. Дано два списки, кожен з яких містить середню добову температуру протягом тижня. Нам потрібно об'єднати ці списки в один і вивести його, потім знайти максимальну, мінімальну та середню температуру за 2 тижні, створити та вивести новий список, що містить температуру лише у вихідні дні. У таблиці подано значень температур за перший тиждень і за другий тиждень. Нагадую вам, що у нас є вихідні дні, це субота та неділя.
Перший етап розв'язку задачі. Задаємо два списки з температурами і об'єднуємо їх в один список. Звичайною командою «Додати» ми об'єднуємо значення двох списків. Виводимо значення температур за 2 тижні на екран. Наступний етап розв'язку: знаходимо максимальну, мінімальну та середню температуру за 2 тижні. Для того, щоб знайти максимальне значення, застосовуємо функцію max до списку, який вже є об'єднанням двох заданих списків. Виводимо це максимальне значення на екран командою print. Знаходимо найменше значення температури за допомогою функції min і виводимо це значення на екран. Для знаходження середнього значення нам потрібно застосувати функцію sum, яка знаходить суму значень усього списку усіх температур за 2 тижні, і поділити на 14. Один тиждень – це 7 днів, 2 тижні – 14. Функцію round округлюємо це значення з точністю до одного знаку після коми. Наступний етап розв'язку задачі – створення та виведення нового списку, що містить температуру лише у вихідні дні. Створюємо новий список, назвемо його «Вихідні», «Weekend», і він поки що порожній. Методом extend допишемо до списку Weekend значення, яке ми беремо зі списку Week 1 з порядковим номер 5 і порядковим номер 6. Значення зі списку Week 2 з порядковим номер 5 і порядковим номером 6. Виводимо значення списку Weekend на екран. Підбиваємо підсумки. Для об'єднання двох списків достатньо додати їх змінні. Для виділення діапазону елементів використовуємо елементарно вказуючи початковий номер, кінцевий номер і з яким кроком треба йти. Які методи можна застосовувати до списків? Метод extend додає елементи в кінець списку. Метод insert додає елемент до вказаної позиції. Метод pop видаляє елемент із вказаної позиції.
Метод remove видаляє перший елемент, що має вказане значення. Метод clear очищує список, тобто видаляє зі списку всі елементи. Метод index повертає номер першого входження елементу. Метод count шукає кількість входжень елементу. Функції, які можна застосовувати до списків. Функція sum обчислює суму елементів. Функція max знаходить найбільше значення елементу зі списку. Функція min знаходить мінімальне значення елементів зі списку. Ви дізналися сьогодні про методи функції, які можна застосовувати до списків, до масивів. Приступайте до розв'язку задач. Будьте впевненими, можете розв'язувати, ви можете досягати нових вершин, ви можете це робити. До нових зустрічей на новому уроці. Пока-пока. Ні, стоп. Вподобайку, коментар. Мені дуже приємно. Ось тепер пока.